Щепоріз Садівник Профі бензиновий їде сьогодні на Фастів. Ось так він виглядає. Ремінна передача на диску десь 1500-1800 обертів. Рубає гілку до 7 см діаметром. Двигун бензиновий Vitals на 7 кінських сил. Ось так він виглядає. На виході маємо ось таку фракцію. Тобто це для мульчування і так далі. Ну, це у нас людина замовила, займається арбористикою, і йому потрібно людям наводити порядки і відразу це ізмільчать. А щепу таку можна розсипати під дерева просто.